У травні цього року в Україні стартував проєкт School Chefs Training Hubs Development. Він спрямований на підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання, а саме педпрацівників закладів професійної освіти. Теоретична підготовка вже минула. Зараз учасники відточують свої практичні навички. Загалом проєкт реалізується у трьох областях – Тернопільська, Одеська та Полтавська. На Полтавщині кулінарний хаб облаштовано на базі регіонального центру професійно-технічної освіти номер один міста Кременчука.
Проект триває в рамках реформи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської і реалізується за підтримки та сприяння Міністерства освіти і науки України, громадської організації «Культфуд» та громадської організації Національна асоціація громадського харчування. Професійно-практична частина проекту поділена на два дні. Перший день – це приготування страв на традиційному обладнанні. Цей день проводила громадська організація «Культфуд» і відточувала навички приготування на класичному обладнанні. І сьогодні впродовж другого дня Національна асоціація громадського харчування вчить кухарів новітніх підходів до приготування на сучасному технологічному обладнанні.
Робочі групи разом із лекторами провели практичний блок навчання. Кухарі з Полтавщини приготували десять страв шкільного меню, яке розробив Євген Клопотенко, та засвоїли нові навички користування сучасним кухонним обладнанням.
Відкриваємо на одну третину. Гаряче повітря виходить, потім відкриваємо. Можна відкрити на сто вісімдесят градусів, як бачите.
Основна задача любого виробництва – полуфабрикати по групам. Тільки після того воно попадає в гарячий цех, і в гарячому цеху у нас вже не по штату як чотири, а дві людини.
Кулінарний хаб – це не лише навчально-практичний центр, але й місце обміну досвідом та знаннями. Учасники проєкту задоволені отриманими навичками, які неодмінно стануть у нагоді в процесі роботи.
Взагалі інформація дуже корисна. Вчора ми дізнавалися про поєднання різноманітних продуктів між собою, спецій. Сьогодні ми дізналися про нове устаткування новітнє, воно більш функціональне, менш габаритне і потрібно використовувати на кухні меншу кількість людей, але за допомогою цього устаткування можна нагодувати більшу кількість людей при меншому навантаженні на кухаря.
Дуже вражені і першим днем, і другим сьогоднішнім днем. Сьогодні більш сучасне обладнання вже. Вчора ми готували, самі нарізали, а сьогодні вже, як нам сказали, вже готують машини. То ми тільки допомагаємо машинам готувати.
Я вважаю, що це дуже важливо, дуже рада, і я думаю, ми будемо це впроваджувати і в нас у Гадячі, в нашому вищому навч-, у вищому училищі, і в школах. Я думаю, це дуже корисно для харчування наших дітей.
Після навчання учасники проєкту стануть агентами змін і зможуть передавати здобуті знання колегам.
В рамках проекту заклади, які були обрані до реалізації проекту, встановлювали сучасне обладнання, адже в майбутньому саме тут, на базі цих закладів, Тренери, майстри виробничого навчання будуть навчати подальші покоління до роботи з сучасним обладнанням.
Професійний саморозвиток відкриває нові можливості. Регулярне навчання, відвідування курсів і участь у проєктах є важливим аспектом кар'єрного успіху.
Коли кухар дізнається про новітнє устаткування, нові поєднання, він стає більш перспективним, навченим, краще засвоює інформацію і, звісно, тоді видає кращий продукт, кінцевий результат.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.